А в мене Юрасик пересів з трактора на мітлу. <laughs> Каченят став пасти.
Що це моє м'ясо росте?
Ну да, твоє м'ясо, то ти м'ясо повинен глядіти, да. Ти глядиш м'ясо собі.
Ну що ввечері не приїхав додому, то попропадали б. Сім хазяйок в хаті і хата не метена.
Юра, ти знаєш, я ж цілий день до них ходила, заглядала, цілий день їсти давала, цілий день вийти просила. Знаєш, що сказали? Сказали, ні, поки Юра не прийде, не вижене, нікуди не підемо. І їсти відмовлялись.
Я б тобі повірив, а де ти цілий день була?
То при чому хазяйки? <laughs> Біля хазяйства.
Де ти цілий день була? Скільки картоплі радків посаджено, якщо ти цілий день вдома?
Зараз скажу, бураків 21 посіяно.
Ну да, вчора це сіяли, то ввечері. А сьогодні ж півдня я з малими садив картоплю.
Картоплі. Юра, ти мене збив, я тільки що порахувала, через тебе вже забула. Ти мене в стрес вгониш оцей.
Який?
Ну як який? Отако, знаєш, напустив на мене, а в мене раз і вилетіло з голови. Тільки що ж ходила, рахувала.
То й що ти нарахувала?
Я вже не пам'ятаю.
А, це можна казки розказувати, що я рахувала, да. Я тобі зараз скажу скільки.
Скажи ну.
26.
Точно.
Точно?
Точно.
36.
Точно?
<laughs> Точно, то що, 20?
Ну, одним словом, 6 я пам'ятаю, а 20 чи 30 не пам'ятаю.
Ну стань.
Що, хай Боже заходять вже.
Хай пасуться, їдять м'ясо, наростає жир. Знаєш, як воно жирненьке, я люблю.
Так, качки, пасіться, що сказав хазяїн, пасіться. 1 травня маєте напастися.
Пастися.
Майовка.
Бо я вас завтра кажну на припон і будете в мене наїзані. Все, в хлів.
О, вже в хлів.
Гайда. Давай, гайда.
А ці качки не знають, що їм робити. Чи їм пастися, чи їм в хлів.
Гайда, гоба!